Все, приїхали, всілися на порозі. Боже, ноги болять. Це капець, воно повиставляли ноги.
<laughs> Порозувалися, з кросовок повилазили.
Пораз... Да. Це капець, якісь ноги прямо вообще. О, а я ще розкабаніла, то в мене і, і ці джинси в таку плотнячком, що мені полоски по всім ногам от цих джинсів. Ну, собацюням постелили підстилку. Таку ще. Бачите, у нас надвігає, надвігає. Щось таке суне.
Суне, да, да. Отам з тої сторони дуже суне.
Да? А там прям видно?
Ну да.
О, у нас тут бджілка зробила собі хатку. Хто нам писав про те, що цей, е, треба біля хати робити такі, які там?
Да, під кришею очерет підв'язувати, пучки.
Ага, і вони там будуть строїтися.
І ми тепер зрозуміли, хто це такі. Це оці, коротше, наші еті бджілки, які тут ось воно в хаті люблять, в дирочках.
Да, вони люблять робити даже дирочки. Ось даже ось тут.
Да.
Бачите, ми позадували піною в тому році.
Да, да, да.
О, це вони нам таке робили. А вона знайшла собі дирочку ось там. Я за нею наблюдала. Там була сквозна дирочка. Вона її буквально за пол, півдня вона її залатала, заложила, все, там не сквозна тепер. Тепер в неї там хатка.
Угу.
І вона туди і сюди. Річард вчора за нею наблюдав, так глаз туди засунув, дивився. Так смішно. Я кажу, Річард, нельзя, це бджілки. Дивіться, як вона. Ох! Починає колихати дерева. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я оце думаю, хоч би не пригнало, як завжди, цим вітром.
Мімо, да.
Бо це може бути таке.
Бо якщо тут дує, значить епіцентр не в нас.
Що десь іде. <laughs> Да, що десь іде, якщо це.
<laughs> В епіцентрі вже не дує.
Воно воно гримить, гримить, гримить. Чу, чутно, як воно гримить так.
Да, давно не було грому.
Да. Ні, чого, усе не...
Дуже. Ну, оце да, там пару раз і все.
В тому році. Угу. Ні, зай, ми просто перестали, ми перестали його замічати.
А це прям диви, прям гримить і гримить.
І він і в тому році був грім.
Да.
Пам'ятаєш, в групі писали, не лякайтесь, це не вибухи.
А, да, да, да. Ну було там пару раз.
Ось. Да, да. Ну, воно якось, знаєте, оці всі красоти, оцей гром, там іще щось, іще, перестаєш якось замічати на фоні того, що і так взривів хватає.
Ну да.
Там бабах, там гуде, там щось літає, там ще щось цей, там сирени ці виють, як ненормальні, блін. О, ух, вітерець добрий. О, бачите, такими.
Поривістий.
Ага. А що ж, де ж воно? А ну, вийди, глянь. Чи я давай. Ой, як важко вставати, господі, набігались. Зараз поставили воду кип'ятити, блін, на цей. О, гарно.
Так я ж кажу, не в нас.
Не в нас. Гарно, но не в нас, да?
Ото там воно на, на лушпера, я тобі скажу. То, то, в тому краю, да.
Да?
Якось над нами що ще, ну, бачите?
Можна сюди піти подивитися.
А ну-ка, давай піддивимось.
До нас іде?
Піддивимось.
Акуратно.
Тихо, тихо, мене не збийте. О, ну воно так надвігало, воно чутно було, відчувалось навіть по собі. Я така, знаєте, то, о, то зьовала, то ще щось. А що, папку хочете завалити нахрен?
Ні, я думаю, нас зацепить, да.
Да? Та дай Боже.
Воно, бачиш?
Дай Боже, бо треба, треба нам дощик.
Ну воно ж оттуда йде отак до нас.
Ох! Ох, ой, зая, ну що це за херь?
Йо-моє.
Херь.
Теперь это клеенка.
Да.
Клеенка, клеенка.
Клейонька, целофанка. Целофанка. Ой, мені на, на всі мої розочки. Ні, воно прямо аж на глаза дає, знаєте, такий зараз така, ну, це не темрява, це таке щось. Ой, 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 зараз вам не буде забивати в камеру. Як вас повернуть так, щоб не дуло вам. Клас. Ну, прохолода, і, знаєте, така приємна. І таке воно на глаза так давить трошки, так цікаво, цікаво виходить. Ой, не дожили мої рибки до цього дощику. О! Чуєте? Ану, два, <laughs> два дурашки, блін. Я не знаю, ви чуєте, чи може таке вітер чуєте? Гримить. Гримить. Добре. Ну, блін, я вікно не закрила, мабуть, в спальні. Ой, треба подивитися. Бо зараз як воно нагримить мені туди. На, вікно відкрите в спальні. Піти закрити. Ну, тут же теж гарно. Ой, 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 ой. Такі вони, як ці. <laughs> Як, господі, змеї. Розкручуються, як змеї. Змеї. Гадючки, гадючки. Зміючки, гадючки. Боже, як вона гарно цвіте. Як вона гарно цвіте. Це щось з чимось. О, одіяли. Одіяли, хорошо, що сюди прийшли. Це ж ми тут з Колею сидимо. Щас тут ще й всякі мурахи на- налізли сюди, да? Ой, блін, Річард, ну от, от наступила тобі на ногу. Зараз розчавлю її тобі нафіг і будеш як утка. З ластами вместо лап. Тоже мені. Чого ти лізеш попід, попід ноги? Що ти? Що? А пінопласт капає, а воно не може понять, що це таке. Скажи, що воно таке? Скажи, давненько дощика не було, да? Да, скажи, давненько не було дощика, то було жарко, нам прижарко. Забули забрати цей, на.
А, точно.
І тут...
Я ОСБшку отсюда утянув.
Кого?
Та ОСБшку тут же ж, ти що зняв.
А, цей. Ой, ти бачив молнія?
Ух ти! Та ти що?
Офігеть. Забери ще ту сітку зелену, щоб вона там не валялась, бо і понесе десь і цей.
Ага.
Ой, зараз я вибачаюсь, заберу Боніну пов'язку. Ой, як класно. Ой, як мені хочеться цього дощику. Наче, знаєте, з дощиком воно змивається всі-всі оці погані думки. Ну, в мене так. Такий напряженість.
Селенна.
Да. Всесвіт.
Сила селенна.
Сила селенна?
Та це я закажу за цю молнію і грім.
А, за молнію грім, да.
Воно таке сильне, капець.
Угу. Ой, як хочеться воно, щоб воно пішло. І знаєте, так пішов, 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 прямо щоб пішов. Щоб добре пішов дощик.
Ні, ну щоб не заважав. Ух ти йо.
О, інтересно, а у мене воно в кадр попало чи ні? Чи я нижче знімала? Йо-моє. Стою, блін.
Щас як шандарахне.
Клуша.
А ну.
Шандарахне, бо вже ж молнія була. Молнія була.
Ні. Так, знаєш, тихенько, тихенько так.
О! Надо заховатися під цей. Під кришу. У нас тут криша є. Під кришу. Ну чого ви там побігли? Гей!
Ага.
Ти там дві вікна позакривав в машині?
Да, все позакривав.
А, у нас в спальні вікно відкрите. Ну, поки ще не пішов.
Ну, хай свіжість знайде.
Фу, хочеться дихати повними грудями. О!
Воно там було за вуглом.
Да, да. Та і от так воно видно було. Угу. Треба дощик, бо вже все таке сухе, що просто невозможно.
Та дуже сухе, ти що?
Вчора ми і поливали, і все на світі. Да, Бусь? Вже і нам дощику хочеться, і нам хочеться дощику. Желательно, щоб без урагану був.
Диви, як маленьку нотучку закручує так.
Угу.
Крученик такий, бачиш?
Ага.
О!
Ох!
Сняла?
Да, начебто. Ой, боже мой, ой, боже мой, ох. Мене, мене здуло.
О!
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
І така м'ягенька, чуєш?
Угу.
Не така, що...
Угу. Ти посмотри, скільки вертольотиків від цієї полетіло.
Та кошмар, кльон.
На віклю... <laughs> На віклянята.
Да.
Воно, на віклянята були, розсіялися, блин. Блін. Їх море везде. Цього кльона. Супер. Супер, супер, супер. Класно. Хочеться вже цього трошечки, бо якось воно. Фух, да?
Да.
Блін, що таке? Що таке? Все, давай. О, блін, а у тебя опять оторвала пенопласт.
Що? Та ё-моё, блін.
Біжи, бо поклади щось туди ще. У нас порозсихався пінопласт, повідривало його. І це, і носи туди-сюди. Це... Ой, бачили, да? Давайте заходьте під кришу.
Китя, он бревно постав.
О!
Бревнишко ото возьми, постав.
Давай домой, домой, быстро.
Давайте заходьте сюди під кришу, бігом. Сідайте, я вам тут постелила. Ото сідайте тут. Гарно. Посидимо з Колею зараз, поки водичка закипить на пельмені. Ох, подобається?
Хорошо.
Хорошо?
Да? Та йому теж подобається.
Класно.
Заходь, давай.
Да, скажи, бо було жарко дуже. Тримай. Все, виключаю.
Ух.
Я пішла, може, там вже закипіла водичка.
Та все, да, я думаю, зараз піде. Зараз вже нагрібає. Зараз леней у нас. Да, дай Бог, щоб адекватно, щоб не... Не, не прям геть ливень нам треба, знаєте, і ураган. Пельмені в морозилки. Да, отут, о, тут в цій.
Які? Та що в коридорі?
Да, да, тут на вході.
Добре йду.
Ух. Ой, бджілки ці літають. Йо-моє, куди ж вони літають? Хай ховаються вже. Да. Ой, добре так, і гарно так. Ой, ребятки, щось таке почалося страшне прям.
О, куди закриваю? Боже, ти мой.
Йо-моє.
Ти посмотри, дерева ламає.
Йо-моє. Да, я скажу.
Піднімай біди.
Хоч би, хоч би, знаєте, був без последствий. Ось там, дивіться, дерев уже не видно, лелеківку.
Я
Геть не видно, геть вони.
Зая, да я зайду, ну его нахуй.
Давай, заходь. О.
Боже мой, посидела. Вся мокрая.
Ух.
Це ж нахуй, ти вікно закрив у нас?
Да.
А, а удачно не відкриті вікна?
Ні.
Хорошо. Ну ти що? Це ж надо. І вони такі пориви. Це, наверное, знаєш, де видно? Це з нашої спальні видно.
Да, зі спальні, точно.
Біжи потам.
Ой, зараз зі спальні покажемо. Йо-майо. Не так, а так. Кошмар. Ну я вам скажу, блін. Вітер, конечно, добротний. Ой, блін, затікає.
Поривістий, поривістий. Странно, в епіцентрі обично дождя. Немає цього.
Гарно, да?
Да. Та, блін, за яблуні жалко. Яблуні ще не вспіли, блін, наверно, всі опилиться.
Ага.
Ну, наче тільки ж на сьогодні передають.
Не знаю. Ой-ой-ой-ой, ти бачиш?
Та да.
Це ж надо. Господи, я оце бо- дуже боюсь, щоб цей е, абрик...
Дерева хитає.
е, черешенка наша вистояла.
Да, черешня у нас стара-стара.
Вона у нас, бачите, на підпорці стоїть, бо одну ветку е, скинула.
Ух, ё-моё.
Да. Ні, ну, головне, щоб він не пішов <laughs> більше. Помниш, як у нас поплило все?
Та, що, блін, то лівень був.
Від тьоті Тані, від сусідів все поплило сюди.
Ну, воно, дивіться.
Ну тут понятно, тут воно тече постійно.
Ого, аж ручка ось гудить.
Угу. Тут воно тече. Все. Вібрація йде по, по цьому
Офигеть, вібрація від грома на по стеклу.
по склу.
Добротний гром по склу, да.
Ну добре, для рослинок це добре, бо я ж кажу, що ну, вроді нормально.
Та головне, щоб він не був занадтий, блін, не такий.
Вроді нічого.
І вітер, щоб деревця не, не поламав маленький.
Маленькі ще нормально вистають, а оце стареньке, о, це я думаю, що буде.
Ну да, воно вже із листям, у нього вже є сопротивлення.
Угу. Йому дуже важко. Йому дуже-дуже важко. Ми за нього прямо так тримаємось, воно таке вообще.
Да.
Ну так то нормально. Ну тече добре.
Та да, наче добре.
М-м-м.
М-м-м.
Ух, який молния.
Ух, сейчас опять як. Ух.
Такий шум тут в хаті стоїть. А мені подобається. Це хтось розказував, знаєте, що типа е, оці железні криші, як вони?
Да. Металопрофіль.
Металопрофіль, що таке вони шумлять, то ти сюди.
Металочерепиця.
А мені так подобається. І це як якось, не знаю, як в дитинстві, я не знаю, як в палатці. Ну, не знаю, воно так класно шумить. О, і різко перестав, да.
І перестало, да? Ну да, у нас же тут коти протоптали, блін, все.
Та прямо протоптали коти.
Да.
Ну, ну.
Це із-за того, що вони протоптали. То воно так і происходить. А так би ми і не чули практично. От на кухню піди. На кухні практично не чутно, на новій кухні.
А що на кухні?
Там же сотка добротна, а містами двісті.
А ти коли був там? Ти коли там був? Коли дощ був?
Да.
Ну підемо, пошли. Ух, опять.
О, бачиш, як тут чутно.
А мені подобається. Мені класно вообще, що так чутно.
<laughs>
Я вообще обожаю такий оцей звук.
Ну, тут не тут чутно, бо вікно ж, нема вікна.
Каже, тут не чутно, ні. Ага. Да, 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 да.
І все вікно відкрите.
Ага. Ой, зая, блін, буде воно чутно. Це буде класно.
Супер.
Та не буде, я тобі кажу. Нормально буде.
Ой, блін, пакет занесло туди, блін. Що нам Цезар це все носить?
Йо-майо. Та то вже не все, рибок немає, блін. То вже все.
Капець, треба нових купляти.
Ух.
Ну, я не можу, і ті такі були добрі, вже великі. О.
Та нічого, купимо нових, не видумуй.
І правильно хтось сказав, що скажіть Господу Богу спасибо, що взяв рибками.
Ну.
Ну, воно то, звісно, да. Але ж ми так їх зиму вони прожили в нас. Ми купили ради них цей обогрівач. Та що там казати?
Ну да.
А як радувались їм?
Грошей потратили. <laughs>
Та ну, як радувались їм, вони ж теж, вони нас уже, знаєте, узнавали, так сказати.
Та ну да.
Боже, кліматісу капець. Це ще нормально з цієї сторони, а з тої сторони весь, весь похилився, бачиш?
Угу. Бачу, бачу, да.
На заборі. Так, у мене пельмені вже зварилися.
Йо-моє. Пельмені, давай, давай. Ой, оце лушпара, йо-моє. І гром який. Ну да, чутно, чутно, блін. Ну тут же ще й потолка ж немає толкового. Все, що із бі закриється. Ну, блін, муха залетіла, зараза.
А я Колі кажу, щас ще й сонце вийде, подивися. <laughs> Що воно? Нате, будь ласка. І сонце вийшло. Ой, я така що смачно чихнула, блін. Чуть нос не поламався. Ой, да, воно, бачите. Вся тучка воно туди. О, зайка, яка краса! Як завжди над нами радуга! Дивись, бігом!
Угу.
Яка краса!
Ой, повна.
Ой-яй-яй, як гарно!
А, ну да, повна, потому, тому що там везде, везде дощ. Так, ось такі пельмешки будемо зараз їсти, а потім розпакуємо посилочки.